Хто може надати пояснення по цій споруді? Керівник управління.
Було прийнято рішення про передачу земельної ділянки в оренду через аукціон. Але торгівля має відбуватися тільки або медичним обладнанням, призначенням, або надаватися медичні послуги. Зараз орендар земельної ділянки має до нас звернутися в управління комунального майна за наданням дозволу на будівництво на даній земельній ділянці. Без дозволу на нашої міської ради на будівництво будувати будь-що людина не може.
Я прошу Федора Івановича спільно з управлінням врегулювати це питання в тижневий термін і доповісти.